Усім привіт! Мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас буде знову незвична розпаковка і знову рослини. Цього разу це буде величезна посилка від Флоріум, інтернет-магазин, який продає різні квіти. Я заказав на 2228 гривень різних цибулин на осінню посадку, щоб весною все це цвіло. З Флоріумом у мене були досить свої проблеми. Я багато бачив відео і рекомендацій в інтернеті, на Ютубі і в Інстаграмі, де рекомендують дуже Флоріум, дуже він класний, крутезний магазин. Але у мене з ним були проблеми, оскільки це моя вже друга від нього посилка. У первій посилці я заказав два іриса, які прийшли дуже такі засушені і зовсім не такі, як були на малюнку. На малюнку там намальований, десь буде тут фотографія, великий такий кустик, а мені прийшла отака малесенька штучка, яку я посадив і не знав, чи вона укоріниться, чи прижиється. Плюс одна з ірисів була з слідами плісені, і я дуже боюся, що вона загине. Але, здається, поки що в землі вони держаться у мене. Я їх посадив і десь місяць назад, і поки що вони ще зеленіють. Тому я дуже стривожений, що тут буде, чи все буде окей. Плюс у мене з цією посилкою була велика затримка, оскільки я заказав це все в кінці серпня, мали відправити в кінці вересня, оскільки то ще на складі не було, мало приїхати з Голландії. В результаті мені довелося писати їм, що там, як там. Вони чекали одну квітку, яка ще не прийшла. Потім мені написали, що ця квітка взагалі не прийде. Одним словом, дуже много мороки, дуже багато витрачено часу на очікування. І в результаті тепер початок жовтня, і до мене лише тепер прийшли квітки. Я боюся, чи встигнуть вони вкорінитися, оскільки взагалі цибулеві, тюльпани, нарциси і тому подібне бажано садити ще у вересні місяці. Тож, якось так, за великий вступ. Для себе Флоріум я більше там нічого не буду заказувати, мені це не сподобалося. Якщо ви бачили попередній ролик, то мені сподобався дуже магазин Яскрава клумба. Але поки що ще раз подивимося, що там буде всередині, яке воно приїхало. Але все одно, навіть якщо все буде ідеально, я сумніваюся, що я ще колись буду щось заказувати в Флоріумі. Занадто багато було різних для мене таких проблем із цим магазином.
Тож, да, відео не реклама, як багато є в інтернеті, оскільки, ну, блін, слишком занадто з ними було для мене проблем, щоб їх ще й рекламувати. Бачите самі, в мене такий величезний список замовлення. Я дуже-дуже багато чого замовив. Сподіваюся, всі будуть на місці. Я це вже провірю пізніше і в кінці відео, якщо чогось не буде хватати, я додам післямову. Якщо все буде на місці, післямови у відео не буде. Тож, поїхали дивитися, що нам тут приїхало. Десь тут я буду вставляти фотографії, як воно має виглядати. Так, це у нас тюльпан Роналдо, 3 цибулинки, 3 тюльпанки, досить такі якісні, досить непогані, тверді, міцні, гарні. Так, ого, які вже проростки, бачите, воно вже попроростало все. Це у нас крокус спеціосус. Це, напевно, крокус, який квітне восени. Тому він вже й попроростав. Тож, давно вже пора його садити. Теж проростки, бачу, невеличкі, теж якісні цибулинки. Це у нас крокус Олівієрі Балансае. Так, це у нас теж з проростками малесенькими. 5 цибулинок. Це у нас Фрітіларія Ува Вульпіс. Підсніжник Флоре. Три штучки, три непогані такі міцні досить цибулинки. Так, 5 уже з проростками крокус Леді Кіллер. О, величезна, величезна цибулина. Це, напевно, ага, вона, значить, роз'єдналася на дві цибулини, і мені лише одну прислали. Це у нас аліум Гладіатор. Аліум — це така декоративна цибуля, яка дуже великими такими гарними квітками цвіте, а тут щось вдавлено, тут гиби підгнивший аліум трохи. Ага, бачите, тут вдавлено. Не знаю, камера бачить, не бачить, але воно тут вдавлене щось таке. Гиби ніби трохи почав підгнивати. Ну, я його оброблю хімією спеціальною від гнилі і все одно посаджу, але дуже буде паскудно, якщо він не проросте, якщо він згниє.
Ще у нас тут дві великі такі вже з проростками. Це що у нас? Нарцис Скайп. Ну, вроді непогані цибулинки, хоча мало трошки м'ягковаті. Чи мені це здається просто? Будемо сподіватися, воно не здохне. Тюльпан Purple Dwarf. Пурпурний дварф. Непогані цілі цибулинки. Так, пушкіння Лібанотіка. Тут досить багато їх. 5, 6, 7, 8, 9, 10 цибулинок пушкінії. Прикольно. Так, 3, це, здається, теж буде аліум. Так, аліум Purple. Це пурпурний аліум. Він трохи менший за гладіатор розмірами, але вони схожі між собою. Гладіатор має бути дуже великим. Теж велика кількість цибулин, теж 10 штук. Це Трітелея Конінгін Фабіола. Даже не пам'ятаю, як ця квітка виглядає. Я багато різних квітів поназаказував, половину з яких навіть не пам'ятаю, що то за квіти. Тюльпан New Santa. Новий Санта. Щось має бути цікаве. Три гарні цілі цибулинки. Теж задоволений цим. Так, далі в нас купа-купа маленьких таких роздвоєних. Вони хочуть, напевно, розділятися. Фрітіларія Меле Грін Мікс. Ага, тут має бути мікс, тут мають бути різні сорти. Ну що ж, будемо сподіватися, що дійсно мікс. Не хочеться, щоб було 9 одного сорту і одна другого сорту. Бо то не мікс, а то фігня. Проліска Сиберіка. Типу проліска якась сибірська. Так, це у нас мускарі Азуреум. 5 штучок, гарні цілі, неушкоджені. Поки що у мене проблеми з одним аліумом були, це вже радує. Так, це вже з проростками також. Обережно би їх не зламати. Це у нас шафран або крокус сатівус. Теж непогано. Ці шафрани додаються до кожного замовлення зараз на флоріумі. Вони повна вартість від цих шафранів, там, здається, 20 гривень за цю упаковку, іде все на ЗСУ. Я вже, коли заказував іриси, мені вже була така пачечка з трьома шафранчиками. Це ще одна пачечка з трьома шафранчиками, тож, в принципі, мало би бути непогано. Шафран — це дуже така дорога, рідкісна спеція, і я радий, що я її купив, оскільки буду пробувати, що то за спеція, яка вона на смак. Це у нас тюльпан On Drive. Не, перепрошую, One Direction. Різні тюльпани. Я багато різних тюльпанів набрав, особливо таких темних. Так, це у нас крокус King of Striped. Щось так якось. Теж цілі гарні 5 цибулинок. Ну, в принципі, поки що мене все влаштовує. О, які величезні. Дуже величезні. І тут відросток маленький, тобто воно вже може буде розділити, буде вже не дві, а три цибулинки. Це у нас де надпис? Гіацинт Атлантик. Бачите, тут такий великий відросток меншого гіацинта, їх може буде вже на другий рік роз'єднити, і буде різні два, три гіацинти вже у мене. І це круто. В принципі, бачите самі, все непогано прийшло. Я вже сумніваюся, може щось ще потім замовляти, все-таки не відмовлятися так сильно від магазина. Але якби в них було на сайті, знаєте, є в наявності або треба чекати, то ще окей. А заказуєш, і ти не знаєш, що воно є в наявності, чи коли треба прийде через місяць, через два, ну, вибачте, якщо я заказую, я хочу його посадити тако на другий день. Гіацинт Delft Blue. Це якийсь має бути голубий гіацинт. Я різних таких синіх, темних відтінків поназаказував. Я дуже люблю темні чорні квіти. 5 малесеньких цибулинок. Це у нас проліска Біфола. Три тюльпанчика, тюльпан Purple Crystal. Пурпурний кристал. Прикольно. Тюльпан Королева ночі. Це має бути темний такий, почти чорний тюльпан. Я дуже радий, що воно приїхало. Класний тюльпан. Далі, ой, це в нас тюльпан Сан Луїс. Теж три гарні, цілі, міцні тюльпани. Так, наступне. О, це найдорожча моя покупка. Це гіацинт Midnight Sky. Коротше, нічне небо. Воно має бути повністю чорний гіацинт. Воно обійшлася ця цибулинка мені в 199 гривень. Коротше, 200 гривень за одну таку цибулинку я заплатив, і дуже буду сподіватися, вона у мене розмножиться, прижиється, не умре. Я гіацинти люблю, а от чорний гіацинт — це просто краса, і я дуже-дуже хочу, щоб він прижився. Ось щось велике. Це у мене буде, я вже знаю, що це, навіть без назви. Кульку їх тут 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Здається, всі цілі, всі гарні. І бачу, що різного кольору лушпинька, так що дійсно має бути мікс. Це у нас тюльпан парот. Парот, тобто попугаєві тюльпани, вони такі йдуть із зеленим, із різними кольорами, такі махрові, виглядає дуже так незвично і прикольно. Я ще такі тюльпани ніколи не бачив вживу, і лише на фотографіях. І коли я побачив це в магазині, я вирішив, що мені треба такий мікс. Окремо, на жаль, по кольорах не було цих тюльпанів, але був такий мікс, я його придбав і, ну, будемо бачити, що з нього вийде. Окей, далі ще тут дві аліумі. Аліум каратавіенсе. Це, здається, такий аліум, він низенький і досить таки крупненький. Окей, тут уже залишки залишилися. Це у нас ірис Мелорі Кей. Це такий бордовий-бордовий ірис. Я собі його придбав. Зараз побачимо, в якому він стані. От таке от. Ну і минулого разу мені таке прийшло пересушене. Бачите, дуже листя висушені, засушені. Боюся, би прижився, коріння сухе. Ну, в принципі, здорова ця цибулинка, ця картоплинка, і, думаю, проблем з ним не буде. Я його вже такою висажу в землю, щоб чим скоріше вкорінився. Я спеціальну хімію оброблю вкорінювачем і, сподіваюся, він встигне вкорінитись. І таке ще мені асорті тюльпанів Паріс. Це такі, ми бачите, тут вже сам малюнок є. Це такі купа-купа різних махрових тюльпанів. Отакий має бути мікс різних кольорів. Вони такі махрові, такі прикольні, я їх узяв, най буде. Ага, воно тут так заклеєно, щоб, напевно, не висипалось. Побачить цибулини мож. Ага, от так. Здається, цілі гарні цибулинки. Зараз відкривати повністю не буду, оскільки садити поки що не буду, це я займуся цим завтра. Ну що ж, якось так. В принципі, проблема лише з аліумом цим великим гладіатором. Я його зараз спеціально відкрию, щоб подивитися, що там з ним всередині. Бачите, тут видно, що він розділився. Тут була ще одна цибулинка, і вона від'єднилася. А тут от пошкодження, бачите, підгнивше. О, пустота. Подгнив.
І, ну, може, така велика цибулинка, може, це йому не похибить, і воно вкоріниться і проросте, і відновиться, віджиє, як то кажуть. Але, ну, блін, не дуже мене радує така штука, що я купив, а воно от з такою диркою, считай. Буду дуже сильно сподіватися, що йому нічого не похибить, і він воскресне, не помре у мене, але, ну, бляха-муха, це не дуже радує мене такі покупки. Ну що ж, якось так. Показав, як є, розказав, які у мене були проблеми і чому мені не подобається Флоріум. Я за дуже забагато чекав на посилки, і бачите, деколи такі приходять нюанси, що або буде цвіль, або буде підгнивши, і ти не знаєш, що з цим робити. Здається, посадиш і може воно прийметься, а якщо не прийметься, теж викинути гроші здарма мало паршиво. Але, в принципі, по цінах досить нормально, оскільки на базарове один тюльпанчик стоїть 45 гривень, а на сайті можеш купити такий пакетик за 30 гривень. Ну, залежно, звичайно, що від сорта, там є сорти і по 100, і по 200 гривень. Я так уже образно говоря повів. Якось так, вирішувати, звичайно, що вам брати в тому магазині щось чи ні. Я поки що утримаюсь від покупок в Флоріумі, оскільки, ну, дуже багато я собі нервів натріпав, місяць чекав, а потім повіли, що, вибачте, вашої квітки так і не буде, вона цього сезону не приїде. Круто, і на що я туди чекав стільки? Бо відправити вони мені окремо ту квітку не могли, бо скільки то треба мінімальне замовлення на 200 гривень. Тож я чекав з усіма цими квітами, які вже міг давно посадити, одну квітку, яка так і не прийшла. І чесно, от таке от розчаровує, і перед тим була іриска у мене мало попліснявівша, тож поки що заказувати нічого там не буду. Ну а далі буде видко. Якось так. Сподіваюся, вам сподобалось відео, трохи різноманіття на каналі. Можливо, ще пізніше, вже скоріше всього аж навесні, я зніму відео, як у мене буде виглядати все це в садове, як воно проросте, буде цвісти чи не буде цвісти. Ну що ж, якось так, побачимо. Ну а поки що я з вами прощаюсь, бувайте, до зустрічі, залишайтесь на каналі.